Буття, двадцятий розділ. І вирушив звідти Авраам до краю Негев, поміж Кадешем і поміж Шуром, і оселився часово в Герарі. І сказав Авраам на Сару, жінку свою: вона сестра моя. І послав Авімелех цар Герару і взяв Сару. І прийшов Бог до Авімелеха у сні нічнім і сказав до нього: ось ти вмираєш через жінку, яку взяв, бо вона має чоловіка. А Авімелех не зближався до неї і сказав: Господи, чи ти вб'єш також люд праведний? Чи ж не він був сказав мені, вона моя сестра, а вона також вона сказала, він мій брат? Я те зробив у невинності серця свого й у чистоті рук своїх. І промовив до нього Бог у сні: і я знаю, що в чистоті свого серця вчинив ти оце, і я теж удержав тебе, щоб не згрішив проти мене. Тому то не дам я тобі доторкнутися до неї. А тепер верни жінку цього мужа, бо він пророк, і буде молитися за тебе і живи. А коли ти не вернеш, то знай, що справді помреш ти й усе, що твоє. І встав Авімелех рано вранці, і покликав усіх рабів своїх, та й сказав усі ці слова до їхніх ушей. А люди ті сильно злякалися. І закликав Авімелех Авраама і промовив до нього: що ти нам учинив? І чим згрішив я проти тебе, що ти приніс на мене й на царство моє великий гріх? Учинки, яких не роблять, ти зо мною вчинив. І сказав Авімелех Авраамові: що ти мав на увазі, що вчинив таку річ? І сказав Авраам: бо подумав я, нема ж страху Божого в місцевості цій, тому вб'ють мене за жінку мою. І притім вона справді сестра моя, вона дочка батька мого, тільки не дочка матері моєї. І стала за жінку мені. І сталося, коли Бог учинив мене мандрівником з дому батька мого, то сказав я до неї: то буде твоя ласка, яку вчинив зо мною. У кожній місцевості, куди прийдеш, говорити на мене, він мій брат. І взяв Авімелех дрібну та велику худобу, і рабів та невільниць, та й дав Авраамові, і вернув йому Сару, жінку його. І сказав Авімелех: ось край мій перед обличчям твоїм, осядь там, де тобі до вподоби. А Сарі сказав: ось тисячу шеклів срібла я дав братові твоєму. Оце тобі накриття на очі перед усіма, хто з тобою, і перед усіма ти оправдана. І помолився Авраам Богові, і вздоровив Бог Авімелеха, і жінку його, і невільниць його, і почали вони знову роджати, бо справді стримав був Господь кожну утробу Авімелехового дому через Сару, Авраамову жінку.